Вітання, друзі! Мене звати Андрій Булгаров, а ви на ютуб-каналі КШДУ Медіа. Це майданчик для дорослих розмов про політику, економіку, науку та культуру. Ну і, звісно, ми говоримо про головну подію цього тижня, саме інавгурацію сорок сьомого президента Дональда Трампа. І от що з цього Україні, на що нам сподіватися або навпаки не сподіватися, говоримо з народними депутатами. З нами зараз на зв'язку Ірина Геращенко, народна депутатка України. Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Скажіть, будь ласка, для нас, для України, вже треба готуватися до яких новин? Тому що, якщо ви бачили ці дані соцопитування, які показували, що, виявляється, українці дуже тепер сподіваються, що саме прихід Дональда Трампа може змінити і хід війни в Україні, і багато чого іншого. Хоча ще буквально півроку тому, навпаки, було зовсім інше настрої.
Перше, українцям, безумовно, треба позбутися інфантильних настроїв, бо це все дуже нагадує дві тисячі двадцять другий рік, коли наші найближчі партнери стратегічні, їх розвідки давали інформацію про можливість повномасштабного вторгнення і жахливої війни, починаючи від української влади, яка заколисувала тоді суспільство історіями про майські там травневі, да, шашлики і про те, що будуть будувати дорогу до Луганська, замість того, щоб посилювати фортифікаційні споруди, і закінчуючи українцями, які е, так само дуже легковажно ставилися до даних е, західної розвідки. От оця інфантильність, ну, вона має все-таки якусь дивну природу, і українцям треба її позбутися. Це перше. Друге, очевидно, що без допомоги наших стратегічних партнерів, зокрема Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Британії, Україна би ці три роки не вистояла. Тому дякуємо адміністрації попереднього президента Байдена, але хочу наголосити, що, звичайно, ми всі сподівалися від Америки більшого лідерства, більшого лідерства і в наданні Україні зброї, і в боротьбі з віссю зла, якою сьогодні очолює Росія, і в протидії путінській Росії, яка просто сьогодні розпоясалася, і ми бачимо, не збирається свої агресивні наміри повністю міняти. Але от українці мають усвідомити, що зовнішній світ, він жорсткий, жорстокий, ніхто за Україну воювати не буде. Це наша задача – зберегти державність, і тому гарантом нашої незалежності є не Байден, не Трамп, не Британія, не Європейський Союз, не Будапештський меморандум, а Збройні сили України. І от коли оце усвідомлення прийде кожному українцю, починаючи від влади, закінчуючи кожним з нас, повірте, ми будемо працювати всередині країни набагато ефективніше, аби захистити країну. І мати власний так само план, як в цих важких умовах. А я вважаю, що дійсно безпекова ситуація сьогодні набагато складніша, ніж в двадцять другому році, тому що ми маємо і важкі втрати на фронті, і важкі територіальні втрати, і зруйновану економіку. І от виходячи з цих даних, треба ну дуже чітко бачити ситуацію і, виходячи з неї, будувати нашу стратегію, нашу тактику. А вона базується на одному – об'єднання навколо Збройних сил України, посилення нашого військово-промислового комплексу. Гроші мають витрачатись зараз ні на кешбек, ні на марафон, ні на Вовину тисячу, а виключно йти на е, наші дрони, наші реби, нашу зброю і плюс посилити фахову дипломатію, тому що оця дипломатія емоцій, дипломатія образ на партнерів, дипломатія, ну, я не знаю, там хамства якогось і експромтів, вона має піти в минуле і вимагає дуже серйозного посилення нашого діалогу і зі Сполученими Штатами, і з Британією, і з Європейським Союзом. Це перше. Друге, дуже коротко, що стосується адміністрації Трампа. Безумовно, будуть зміни певні в тому, якою буде допомога Україні. Це очевидно. Ніхто сьогодні не скаже, якими будуть ці зміни. Ми побачимо це найближчим часом. В той же час наша команда має достатньо успішний, позитивний, я б навіть сказала, досвід роботи з першою адміністрацією Трампа. Я хочу нагадати, що в сімнадцятому році за часів президентства Трампа і Порошенка Україна отримала нарешті першу зброю, тоді це були джавеліни, військові катери. Ми отримали дуже важливу і чітку резолюцію Помпео, яка визначала український статус Криму. І ми сподіваємося, що це такі важливі сигнали, що буде продовжена ця політика підтримки України. І очевидно, що ми сподіваємося на різку таку протидію Росії, яка сьогодні от у випадку перемоги Росії, вона просто спровокує нові війни і не тільки на європейському континенті, а й в інших регіонах світу. Ну, в той же час, я ще раз наголошую, що дуже інфантильно сподіватися, що Трамп прийде, порядок наведе, або там інший лідер світовий, тому що за Україну мають боротися сама Україна, українські лідери, мати тут чітку стратегію і її впроваджувати.
Дивіться, ви, напевно, може, і не дивилися, але точно чули про те, що кілька тижнів тому президент України давав інтерв'ю американському блогеру Фрідману. І от під час цього інтерв'ю Зеленський сказав одну цікаву фразу. Він сказав тоді, що зараз Трамп знаходиться в тій позиції, в якій я, тобто Володимир Зеленський, перебував в дев'ятнадцятому році, коли він, я, судячи з усього, має на увазі, коли він збирався подивитися в очі Путіну. І від він каже, що я зараз дуже побоюся, що Трамп захоче повторити мою помилку. Тобто, ну, можна з одного боку сказати, що Зеленський визнає свої помилки, з одного боку, а з іншого боку, а хіба не є така загроза, що Трамп може, скажімо так, подивитися в очі Путіну?
Ну, те, що світ чекають турбулентні часи, це очевидно. Це очевидно, і питання тут не лише в зміні адміністрації в Сполучених Штатах. Ми бачимо дуже багато інших сигналів, там зростання популістських партій і таке інше. Але я хочу повернутися ще раз до України. Я не бачу того, щоб влада зробила висновки зі своїх помилок. Тому що висновки завжди починаються, наприклад, з вибачення. Вибачення перед українцями, перед політичними опонентами, яких просто знецінювали, зневажали, оббріхували всі ці роки, коли ми в двадцять другому році так само говорили про необхідність підготовки до війни і чути західні розвідки, ну, які точно давали надзвичайно важливу, перевірену, коректну інформацію, до якої варто було прислухатися серйозно. Ви праві в тому, що влада ж не просто зробила помилки, було втрачено час. А час – це те єдине, що не можна повернути назад, і ця втрата, ну, катастрофічно варта Україні, зокрема щодо, наприклад, НАТО. Тому що в дев'ятнадцятому році президент Зеленський, якраз коли він там хотів заглядати в очі Путіну, вони зробили просто на паузу, поставили НАТО. Це час, коли президент Зеленський мав велику підтримку не тільки в Україні, да, в всьому світі, він був, ну, там не формальний, несистемний, да, там, президент молодий, і тоді його сигнали щодо важливості отримання Україною запрошення, вони би читалися інакше, і от ми могли би мати інакший розвиток сценарію, да, так само або в двадцять другому році не пропустили ми мадридський саміт НАТО. Оце все дуже і дуже важливо, тому що, наприклад, наша політична сила, чи ми у владі, чи ми в опозиції, ми стоїмо на чіткій платформі безальтернативності членства України в НАТО як єдиного безпекової парасольки для не тільки української безпеки, а європейської безпеки. Але зараз ми так само усвідомлюємо, що тут дуже ситуація складна.
немає політичної волі гравців ключових щодо такого рішення, навіть послати сигнал щодо перспектив, да, певних там.
Так а чому, слухайте, ну справді, ну чого, що заважає просто послати сигнал, що хлопці, добре, закінчуйте війну, ми вам будемо допомагати.
А, Я перепрошую, так ми ж з вами про це говоримо. Шість років уже команда Зеленського при владі. Я нагадаю, дев'ятнадцятий рік, хтось говорив про НАТО, а давайте згадаємо двадцять другий рік. Ви пам'ятаєте такого радника президента пана Арестовича, який заявив, що війна почалась, тому що в Конституції України є пункт про членство України в НАТО. Було таке? Було таке. У нас хтось Арестовича засудив з Офісу президента, я не пам'ятаю такого. Його дали виїхати з країни, і в нас накручували навіть після початку війни, коли було очевидно, що Путін напав, відчуваючи слабкість України. А, і Путін, ну, Путін має агресивні наміри, очевидно, що він їх сьогодні не змінює. Очевидно, що тільки Путін винен в цій війні. Тут у нас немає е, жодної, я думаю, іншої точки зору. Але давайте подумаємо, що у нас накручували суспільство, в тому числі представники влади, що НАТО ворог.
Немає.
Або там, я не знаю, згадайте, будь ласка, всі ці історії на початку війни, перед війною, коли владна команда розповідала про те, що е, західні медіа, вони гірше Скабєєва, бо вони інформують, що може початися війна. Ну, просувалась же така думка. І оця втрата часу, замість того, аби працювати навпаки над тим, аби просувати Україну в альянс, аби працювати з нашими партнерами над тим, що це безальтернативно для безпеки Європи, інакше буде велика війна, інакше прийдеться платити набагато більшу ціну не тільки Україні, яка найдорожчим платить, життями наших військових і цивільних, але всьому світу, зупиняючи Путіна. Над цим, ну, насправді ж серйозно не працювали. На початку війни почали блокувати, наприклад, міжнародну діяльність опозиції. Далі, у нас влада критикує Будапештський меморандум, справедливо, але при цьому підписує двадцять сім міні-будапештських меморандумів, таких як безпекові угоди з цивілізованими шляхетними країнами, які не будуть воювати з Україною. І ці безпекові угоди не мають жодних безпекових гарантій. Замість того, аби ці три роки зосередитись на перемовинах щодо а, отримання Україною запрошення. Ми, ми усвідомлюємо, що під час війни отримати членство – це е, майже нереалістична історія, але запрошення як політичного рішення і сигналу. Я вважаю, що втрачено дуже серйозний час. І тому зараз треба дійсно владі думати, як над цим працювати, думати, як знаходити інші переконання, механізми, посилювати фаховість нашої дипломатії, долучати до цієї роботи і військових, і широкий спектр політичних а, гравців для того, аби просувати цю позицію. Ну і от ключове, коли ми говоримо, якою має бути стратегія нової адміністрації Трампа щодо України, я думаю, ключовим для нас є це все-таки а, сталий мир, широкі гарантії безпеки, сильні гарантії безпеки, а не такі, які дійсно можуть тільки призупинити війну на певний час і дозволити потім через а, певний час Путіну а, відновити там агресію і бойові дії. Для нас важливо, вибачте за тавтологію, але унеможливити повторення війни.
А це можливо зробити тільки зруйнувавши путінську Росію.
Це можливо зробити тільки тоді, коли дійсно запрацюють санкції, такі не декоративні, а серйозні проти Російської Федерації, які перекриють всі джерельця, що підживлюють сьогодні війну. А ми бачимо, що, наприклад, санкції в енергетичному секторі країни Заходу тільки зараз починають вводити. Це можливо б тоді, коли Україна отримає сильну, а, сучасну і в достатній кількості зброю, без червоних ліній, по чому там можна бити, по чому не можна бити, тому що ми маємо знищувати всі законні військові цілі на російській території, це очевидно.
Угу.
Це можливо тоді, коли все-таки ми не будемо цим щитом, за яким стоять інші країни, наші найближчі сусіди, дивляться, так вистоїть Україна чи ні в цій війні, ми там їм допоможемо так, щоб вони там не впали прямо на полі бою, а ми будемо дивитися, не усвідомлюючи, що ресурс українців, він не безкінечний, і наступними можуть стати країни Балтії, Польща, якщо Путіна не зупинити зараз.
Угу.
Очевидно, що сьогодні, от, я думаю, Сполучені Штати, в першу чергу, наші партнери мають думати над вторинними санкціями, над тим, що в ракетах цих і е, шахедах, дронах, якими щодня атакує нас Росія, дуже великий відсоток, в тому числі західних деталей, західних чіпів і е, комплектуючих. Як вони потрапляють в Росію? Через треті країни, але при цьому не вводяться вторинні санкції, але при цьому не перерізаються оці ланцюги логістичні, хоча очевидно, що західні розвідки дуже добре володіють інформацією, які структури можуть допомагати в поставках цієї зброї. Ой, вибачте, цих комплектуючих.
Пані Ірино, так, зрозуміло. Пані Ірино, дуже дякую за розмову, за ваші коментарі.
комплектуючих.
Будемо сподіватися, що дійсно вчора сталася справді епохальна і, можливо, історична подія. Наслідки побачимо вже скоро. Ірина Геращенко, народна депутатка України, зараз була на зв'язку з нашим ютуб-каналом.
Дякую.
Нагадаю, це КШДУ Медіа, тож підписуйтеся, аби знати більше.